Так, новинка, яка буде запропонована в цьому році на продаж, це HYSUN 310 Сульфо. Це очікування всіх вас, тому що у нас до цього часу не було в лінійці сульфогібридів для нашої зони і в цілому. Тому звертаю вашу увагу на рослину. Ви бачите також, що гарно заповнена міжрядка. Кошик буде вже у нас під углом 120-130 градусів. Це буде чорне, кремнисто-чорне насіння з гарним вмістом олії в базі і вище. <clears throat> Рослина семирасова по стійкості до вовчку. Звертаю вашу увагу ще раз на те, що рослина вже закінчила своє цвітіння, сформувала вже кошик. Ви бачите, що кошик повністю запилений. Це каже про те, що є гарні перспективи отримати гарний врожай. Технологія вирощування на цьому демо була в умовах сьогодення, ну, мінімальна, скажімо так. Захист фунгіцидний тут не робився. При посіві соняшника в цих всіх гібридів використовувався каліймаг. І сіяли ми тут з густотою 56-58 тисяч рослин. Ви бачите, що рослини вже поцвіли і без страхового гербіциду, без всяких захистів фунгіцидних рослини мають гарну перспективу. Міжрядка чистенька, бур'яну немає, спрацював ґрунтовий гербіцид, вологи достатньо, рослини могутні, облистяність гарна. Очікуємо гарний результат. Дякую.